Розбиті класи та вибиті вікна. Такий вигляд нині має частина приміщень кадетського корпусу у Сумах. До 24 лютого 2022 року тут навчались курсанти Державного ліцею-інтернату імені Харитоненка.
24 числа я був черговим тут, значить, вже у 14 годині, у 14 вже до 15 години, до 14 години вже тут нікого не було. Всі повністю були евакуйовані. Всіх підвозили на вокзал, по домам, я ще раз кажу. А ті, що далеко жили, зуміли так, що їх батьки забрали, ну, цих, які знаходились в Сумах, забрали до себе.
Ракетний удар по кадетському корпусу російські військові нанесли 3 березня.
Це був туалет другої роти. Бачите, які пошкодження, упала. Поверх повністю. Тут були підвісні потолки, нічого не залишилося.
На відновлення закладу необхідно близько 200 мільйонів гривень. Таку цифру озвучив у травні минулого року голова обласної ради Віктор Федорченко на зустрічі із викладачами та батьками вихованців кадетського корпусу. Влітку минулоріч заклад переїхав до Хмельницького. Вціліле майно теж перевезли. Аби посприяти відновленню будівлі, якій понад 100 років, до Сум приїхали посол Фінляндії та перший секретар посольства Швеції в Україні. До цього делегація побувала в Охтирці.
The attempt to destroy this by the enemy reminds of the brutal reality of this war.
Ті спроби, які ворог робить для того, щоб знищити цю будівлю, це відображення суворої реальності війни.
This is an attack against your identity, your culture, and your history.
А по-друге, це показує спроби ворога знищити вашу ідентичність, культуру та історію.
As part of healing the community after the difficult period last year, and of course the war that still continues, a strong community can take almost any challenge, and I wish people here all the best in
Я пишаюсь тим, що я допомагаю фонду «Партнерство за сильну Україну» відбудувати цю історичну будівлю, яка була пошкоджена під час війни, і допомогти громаді відновитися після того важкого року, після наслідків війни, які вона перенесла, і стати ще сильнішою.
recreating your internal strength and also this proud building which represents your history.
Для нас важливо бачити самий результат агресії проти України. І ми бачили, як це систематично, як Росія атакує культурні об'єкти, як цей об'єкт, наприклад. Ми думаємо, що це дуже важливо зберегти вашу історію, і ми підтримуємо, звичайно, відновлення об'єктів, які цей будинок, в якому ми знаходимося.
Ми вам дуже вдячні і розраховуємо на ту вашу підтримку, яку попередньо ми проговорили з вами.
Зустріч представники посольств, очільники міста та області продовжили у закритому форматі, аби домовитись про подальшу співпрацю. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.